Доброго ранку всім. 24 жовтня. Я думаю, що я сьогодні схожу на хом'як. Я навіть зібрався. Думаю, що може візьму з собою щось таке, щоб якщо на шляху будуть гриби, то їх зібрати. Але мені здається, що я... Так, тут я не перейду. Що я на хом'як не піду. Тому що, якщо подивитися на нього, то ось там ви можете побачити, що він весь в хмарах. І зверху там нічого бути не буде видно. Але я попробую підібратися чуть-чуть ближче. У мене вже декілька разів були такі маршрути, що я йшов в напрямку хом'яка, а потім заобертав там, де треба. Ну, поки що, навряд чи я піду саме на хом'як. Але в ту сторону точно так. І я вдячний вам за те, що ви подивилися мої попередні відео. Вони гарно заходять. Дякую вам, ви дуже активні, ви дуже класні, ви дуже соціально свідомі і національно свідомі люди, тому що ви і донати скидаєте, і дивитесь, і коментуєте, і підписуєте. Це все робите ви. Неймовірно, величезне вам дякую. І продовжуйте далі донатити. По QR-коду або в описі під відео є посилання на карту. Та як грибна тематика закінчується, і я думаю над тим, що буде далі. Чи це буде знову що по Буковелю, чи щось такого плану. Ну, буде видно. Але донатьте, тому що це наближає нашу перемогу. І я далі йду в ту сторону, а там з вами і побачимося. Аж ось і перша несподіванка. Тут хмари далі затягують, так нормально. От якось так і опускається вниз, я йду. Дивлюся, а тут таке от світиться на мене. Отаке. Ану. Ну. Зараз буду дивитися. Ну, ніжка цікава, тому що вона тверда, але вона може бути просто змерзла. А так, ну, це дуже несподівана знахідка на зараз. І що дивно, що незважаючи на те, що ніжка вже була виїта повністю, то верх ще куди не йшло. Я думаю, що я цей гриб беру. Тут, на жаль, не спрацювало правило того, що біля мухомора є білий гриб. Але мухомор я вам покажу, тому що він дуже класний. Такий величезний.
Яскравий. Ну, це позитивна новина. Тому що я збирав гриби вже коли мухомори гнили. А тут ще вони навіть такі доволі в непоганому стані. Тобто, може, десь ще і білих я знайду. І так я і ходжу їх шукати. Що можу сказати? По-перше, добре, що не пішов на хом'як, тому що хмари затягнули все дуже-дуже-дуже сильно, і того, навіть якби я туди і піднявся, я би там і нічого і не побачив. І швидше за все, напевно, ще й би змок. Але то, що я пішов у гриби, це теж така собі ідея, тому що я їх не знаходжу. Отой один, що був на самому-самому початку, це було раз, а потім уже їх і не було. Я проходив вже і ті місця, де би мали бути хоч один червонячок, хоч якийсь опенючок, а їх нема. Про білячків я взагалі мовчу, тому що в цих місцях я їх не так часто збирав і бачив, але може я туди ще і дойду. А може розвернусь і піду в іншу сторону. Так, що це у нас тут таке було? Щось незрозуміле. Зараз подивлюся. Хмарка трошки перейшла, поморосив невеличкий дощик. Я отут в такій красі буду, напевно, вже закінчувати потрохи сьогоднішнє відео, тому що більше мені вам показати фактично нічого, окрім цих неймовірних кольорів осіннього лісу. Я походив, я бачив фактично тільки один гриб. Отой другий, що я там потім подивився, то це був якийсь такий собі гриб. Але, от кажу, заради оцих кольорів явно вартувало сьогодні піти. Сподіваюся, що на наступні дні, коли в мене буде можливість кудись сходити, то буде уже погода, тому що зараз це таке собі. Воно і моросить, і трохи дує, ну, і хмара затягує, тому що чим я вище піднімався, то тим більше заходив в якісь такі незрозумілі хащі. Але я би хотів подякувати вам за те, що ви були зі мною Це відео, що ви дивилися, що якщо вас щось цікавить, то пишіть в коментарі. Як показує практика, коментарі це є завжди добре. Я дуже всіх їх читаю і я дуже дякую вам за них. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Само собою, це одна з перших потреб, яка є, це продовжувати донатити. Ви це можете робити по QR-коду або в описі під відео є посилання на карту, або на будь-які фонди, яким ви довіряєте. Тому це є така основна, основна річ, яка допоможе нам якомога швидше наблизити нашу перемогу. І я кошти, що ви будете скидати мені, буду перераховувати на 80-ту ОДШБ. Це та решта ініціатив брутального футболу, які от підтримують саме їх. Я хочу сказати вам, що от зараз, оці останні тижні жовтня, перші тижні листопада, в горах краса якраз така, яка протримається ще доволі недовго, а потім будуть знову дощі, сніги і мряка. Тому, якщо у вас є можливість, то відправляйтеся в ліс десь зараз. Я вам обіцяю, що у нас всіх все буде добре. Слава Україні!